Пане Олексію, знаємо, що соціологи дослідили віру українців у перемогу та довіру їх до соціальних інститутів. Отож, питання очевидні. Кому вірять українці нині і якою для них є віра в перемогу наразі?
Ну, це два різних питання. Так, давайте, значить, почнемо з якого питання? Ну, давайте почнемо з а, кому довіряють про перемогу.
Перемога. Давайте про перемогу поговоримо.
Давайте, це логічно. А, зараз одну секунду, я відкриваю якраз а, цей файл. Да, да, секунду. Окей. Добре, значить, якщо питання про віру в перемогу, ну тут добре, у нас є така сталість, та, і хто вірить в перемогу, вісімдесят три відсотки вірять в перемогу. Тобто це стала цифра, ну, бо і попередні опитування вони показували, що це десь, десь в межах між вісімдесят і дев'яносто відсотків. Так? Тобто в цьому сенсі ця цифра, вона є достатньо стабільна, що може навіть викликати певне здивування, як так, попри всі проблеми, які у нас є, українці продовжують вірити в перемогу. Ну, отак от, значить, українці вірять. Що змінилося в цьому? А терміни настання перемоги стають більш віддаленими. Да? Тобто українці реалістичніше оцінюють ці процеси, ці процеси, які є. Е, дивіться, скажімо, в березні двадцять третього п'ятдесят відсотків вважали, що перемога відбудеться до кінця року. п'ятдесят відсотків, тобто до кінця двадцять третього року. Зараз е, таких людей лише двадцять два відсотки. Ну, тобто, ну, я думаю, що тут е, не треба дивуватися, це пов'язано з, ну, ми бачили, як відбувається ситуація на фронті, що контрнаступ, він не дав очікуваних результатів. А, на, тут важливо зазначити, що на морі а, наш контрнаступ і дії наші були успішними. Ми практично відігнали російський флот і загнали його в місця базування там в Новоросійську чи в Криму, звідки він боїться висунути носа. Але якщо говорити про суходол, то тут, ну, дійсно не приніс очікуваних результатів наступ. Більше того, росіяни зараз пробують розпочати контрнаступ по всій лінії фронту. І тут ми можемо говорити про те, що, скажімо, на початку двадцять третього року, тобто такі е, ну, надії, що от ми звільнимо всі окуповані території, вони значною мірою були перегріті. А результат вийшов так, як вийшов. Нам не дали достатньо зброї, і в результаті цього росіяни добре підготувалися, і в результаті цього ми звільнили частинку території, але явно недостатньо. От, тому от таке зниження і відбувається. Так, натомість зростає частка тих, хто вважає, що перемога настане через один-два роки, це тридцять п'ять відсотків, і від трьох до п'яти років це сімнадцять відсотків. Так? Тобто сумарно це оце і виходить вісімдесят три відсотки. Я б сказав, що ці оцінки, вони все одно, вони все одно непогані, непогані. От, і, ну, певною мірою, да, це свідчить і про, вони свідчать і про оптимізм, е, оптимізм е, українців, і разом з тим про більшу зваженість. Тут постає питання ще одне. А хто, що треба вважати за перемогу? Так от, сорок шість відсотків каже, що це буде повне звільнення України, і ще двадцять три відсотки вважають, що такою перемогою буде знищення російської армії та сприяння повстанню, розпаду всередині Росії. Ну, я б сказав, що ці двадцять три відсотки – це такі супероптимісти. А, от, а сорок шість плюс двадцять три, так, це у нас виходить шістдесят дев'ять відсотків. Тобто шістдесят дев'ять відсотків, ну, настроєні, так би мовити, на повну, на повну, е, вибачте, не шістдесят три, а шістдесят дев'ять відсотків на повну перемогу. Разом з тим, двадцять шість відсотків вони говорять про те, що вони будуть вважати перемогою, навіть якщо Україні доведеться піти на так званий компроміс і якусь частину території все-таки Україні віддати. Чи то Донбас, вірніше не Донбас, ну да, фактично Росія ж претендує на весь Донбас, чи то частину Донбасу, чи Крим, чи навіть дещо з нині окупованих, окупованих територій. І при цьому українці в цілому вважають, що це все одно буде перемога. І тут, я думаю, ми маємо бути реалістами, ми маємо розуміти, що а, це Путін зараз не готовий йти на перемир'я. Не тільки українці, які прагнуть визволення всієї території, а й Путін не хоче, тому що Путін зараз він продовжує вірити про те, що він зможе захопити всю Україну. Ми бачимо, як змінилася його <clears throat> тактика. Він знову ж таки, вона спрямована зараз на повне знищення енергетики, тобто ми зіткнемося, можемо зіткнутися з проблемами ще влітку цього року, ну і далі уже взимку. Влітку, тому що, як це не парадоксально, але влітку теж зростає по, зростає е, споживання електроенергії, ну це частково зв'язано з кондиціонерами різноманітними в промисловості, в побуті і так далі. <clears throat> Тобто <clears throat> у Путіна зараз така, е, така думка зберігається, і він розраховує, власне, на війну, на витривалість, і він розраховує, що в цій війні і українців здадуть нерви. Ми бачимо, що поки що це не відбувається, але він, власне, хоче грати на тому, що відбувається на Заході, так, і в першу чергу в Сполучених Штатах. Ми бачимо, що вибори в кожній країні з Європи йде змагальність, це демократичні країни, і демократичні країни, на жаль, можуть приводити до влади і сили, які симпатизують росіянам. Ну, поки що ми це бачили на прикладі, скажімо, Угорщини, частково Словаччини, знову ж таки, я кажу частково, тому що в цілому Словаччина підтримує європейську інтеграцію України. Найбільше ми це бачимо цю проблему в США. От, ясно, що Путін на це дуже розраховує. Якщо Захід не надасть нам необхідної допомоги, очевидно, нам дуже, нам буде дуже складно.
Пане Олексію, але інсти...
Пане Олексію, але довіри, зокрема,
довіри до інституцій, зокрема, кому зараз українці довіряють найбільше, чи це президент, чи це Збройні Сили України, і що тут в цьому плані змінилося?
<clears throat> Ну, дивіться, я б сказав так, що розстановка суттєво не змінилася. Тобто, знову ж таки, якщо ми подивимося, де найбільша довіра, це Збройні сили, це волонтери, це Національна гвардія, це прикордонники, от, тобто силові структури, які зараз захищають країну. Це найбільше. Тут у нас від сімдесяти відсотків і вище. Е, якщо ми говоримо про президента як інституцію, ми не ставили прізвища, то у нього довіра шістдесят дев'ять відсотків.
Угу.
О, вибачте, п'ятдесят дев'ять відсотків. Що теж дуже багато. Це, так би мовити, довіра в абсолютних цифрах. п'ятдесят дев'ять відсотків – це багато. Але якщо ми... І це добре, до речі, тому що як би ми не ставилися до Зеленського, але, ну, власне, він є головнокомандувач зараз, і радіти, що там падають його рейтинги, ну, це теж, теж неправильно. Але Якщо подивитися на баланс довіри і недовіри, отут ми бачимо, що відбуваються проблемні моменти у ставленні до президента України як до соціальної інституції. Дивіться, баланс довіри – це недовіри, це, умовно кажучи, оці п'ятдесят дев'ять відсотків довіра, і ми віднімаємо недовіру. Так от, в січні оцей плюс і мінус складали тридцять шість відсотків, тобто позитивний баланс довіри і недовіри. Зараз він складає двадцять шість відсотків. Тобто за три місяці він впав на десять відсотків. Ну, очевидно, що ці цифри треба ще там, е, якби співставити їх з результатами інших опитувань, але є тенденція. І якщо по деяких показниках, ну, наприклад, е, чи рухається країна в правильному напрямку, ця зміна відбувається поступово, то тут ми побачили різке просідання з тридцяти шести до двадцяти шести відсотків. Тобто це баланс довіри і недовіри. Знову ж таки, з чим це можна пові-, з чим це можна пов'язувати? Це можна пов'язувати і з подіями на фронті, і з бомбардуваннями, і з тим, що США затягують нам надання зброї. Причому зараз пішли розмови, що ця зброя буде в, на, в кредит. Невідомо, чим завершаться ці внутрішньоамериканські переговори, а також ці скандали, які, ці викриття, скажімо, корупції, які були всередині країни. Ясно, що це завдає удару. Так? І я б, може, сказав, що з психологічної точки зору, якщо там а, значить, перебіг на лінії фронту або міжнародна допомога – це те, що від нас, ну, відносно не дуже залежить, так, тут боротьба з корупцією – це, очевидно, це те, що емоційно дуже впливає на українців, тому що українці розраховують на те, що корупція буде подолана, що більше, більше корупції в органах влади не буде. От, ну, бачимо, що це не так. Ну, тут, до речі, позитив в тому, що це не ховається під килимом, так? А те, що ми це обговорюємо, ми знаємо про це, журналісти піднімають гвалт, йде обговорення, критичне обговорення, влада змушена реагувати. Ну, до речі, ще один фактор, який е- може вплинути на таке падіння, падіння е- довіри, це, ну, зокрема, ситуація з Залужним. Так? Тобто, знову ж таки, ми розуміємо, що президент мав на це повне право, але комунікація з суспільством була проведена невдало. От я думаю, всі ці фактори. Ну, а з мінусовим балансом довіри і недовіри, ну це вже традиційно. Тут і політичні партії, і наші антикорупційні структури, і суди, і політичні, і політичні партії. І от тут, до речі, я хотів би сказати, бо тут це цікава цифра, е, зараз, секундочку, я її відкрию, що коли ми запитуємо, знаєте, іноді ми можемо чути там від опозиції, видно, що вони радіють, коли падають рейтинги президента, але коли ми запитуємо у українців, а чи бачите ви зараз серед наявних політичних сил ті сили, які ми можемо довірити владу у повоєнний період, то ствердну відповідь здає лише двадцять п'ять відсотків. Так, лише двадцять п'ять відсотків. А в липні двадцять третього року таких людей було тридцять дев'ять відсотків. Тобто оця цифра, вона має насторожувати і владу, і опозицію, так? Тому що виходить так, що більшість українців, так, вони, е, ну, бодай, скажімо, там, відносна більшість України, але це все одно більше сорока відсотків, вони не бачать наявних політичних сил. І це має турбувати і владу, і, і опозицію.
Пане Олексію, у нас ще хвилинка ефірного часу лишається. Хочемо почути стосовно виборів, то чи хочуть українці виборів?
Е, українці виборів не хочуть, так, але переважно не хо-, не хочуть, значить, зараз це шістдесят відсотків, так, але ця цифра потроху падає, незначно, але вона падає. І в той же час зростає кількість українців, які вважають, що все-таки можна провести вибори під час війни. Зокрема, в вересні двадцять третього року таких було п'ятнадцять відсотків, а зараз стане двадцять два, уже двадцять два відсотки. Тобто певне зростання таке відбувається. Тобто ми можемо сказати, що в цілому українці продовжують вважати, і опитування це показують, що вибори зараз не на часі, але в той же час дещо зростає частка тих, які говорять, а давайте все-таки вибори проведемо, що, можливо, щось треба міняти нас, у нас у, у владі. Я хотів би зробити застереження, я його не зробив на початку свого виступу, що це я коментую дослідження, яке провів Центр Разумкова, яке було в кінці березня. Буде нова хвиля, і ми представимо наступного і позанаступного тижня. Це вже робили Демініціативи, Фонд демократичні ініціативи з соціологічною службою Центру Разумкова. Зараз ці дані обробляються, так що слідкуйте. За тиждень буде, так би мовити, перша презентація, і Потім ще за тиждень, тобто за два тижні буде друга презентація, ми дамо ще цікаві, цікаві дані.